Граємо на quant rp. Мій промокодік це LiGuBIBI. За нього ви отримаєте 50 тисяч, а також один level. Що сьогодні буде? Я хочу прокрутити рулеточку, безкоштовну рулеточку, на протязі 10 днів. Подивимось, наскільки я фартова людина. Забув сказати, що безкоштовну рулеточку можна отримати, якщо пограти 5 годин поспіль, і зможеш прокрутити і подивитись свій приз. Ну що ж, подивимось, наскільки я везуча людина. Погнали! Я гадаю, я не дуже щаслива людина, але ми подивимось якраз експеримент. Ну так, не дуже. Вудочка за 500. Думаю, не дуже цікаво. Дивимось, що буде далі. День 2. Крутим. А поки крутиться вертиться, я хочу тобі ще сказати те, що якщо ти мене знайдеш на сервері та підтвердиш, що ти ввів мій промокод, я тобі добавлю зі своєї кишені ще плюс 20 тисяч. Опача! А це вже цікавенько. День 3. І поки крутиться вертиться, я добавлю ще трішки інформації. В описі до ролику є посилання на мій Discord канал. Так що приєднуйся. Цікавенько, цікавенько. 4. А якщо знаєш, де така ще вимова була, то пиши в коментах, мені буде цікаво, хто знає, звідки це 4. Нормалди. П'ятий. Я кінь горбатий, подивимось, чи повезе в цей раз, чи ні. Бабосики, бабосики, прикольно. Так, шостий день. І поки обертається, хочу нагадати, що треба ставити лайки на відоси та підписуватись. Це дуже допоможе мені. Фішечки? А, ні, кванткоїни. У, прикольно, прикольно, прикольно. Сьомий. Бабос. Восьмий. Ковтинка. Нормально, подивимось, далі буде. Мабуть, дев'ята вже. Дев'ятий рівень, дев'ятий прокрут, нормально. І мені випадає. Очки досвіду плюс 13. Ну, мабуть, нормально. Так, і ось 10-й. Дивимось.
Ну і вудка, не знаю я, це добре чи не добре, але дивіться, що в мене випадало. Виходить, що дві вудки, машинка, ну така собі, рідкісний рівень плюс, грошики, кванткоїни, грошики, потім толстовочка, можна сказати так, очки досвіду. І ще була платка. Платка в нас зараз ось тут є. Я її вже активував. Якось так, може у вас вийде краще. Давайте подивимось.